Всім привіт! Сьогодні на огляді дитяче автокрісло Carrello Asteroid Plus. Дане крісло розраховане віком від народження і до дванадцяти років або до зросту сто п'ятдесят сантиметрів. Крісло відповідає стандарту ер сорок чотири нуль чотири. Основною його відмінністю є те, що воно має можливість крутитися на триста шістдесят градусів. У нас є тут спеціальна клавіша, натискаємо її і можемо крутити ось таким чином. Це означає, що крісло від народження десь до п'ятнадцяти місяців ми використовуємо проти ходу руху, а з п'ятнадцяти місяців до дванадцяти років за рухом. Також дане крісло у нас відрізняється тим, що його можна фіксувати в автомобілі як ізофіксом, так і окремо автомобільним ременем. Я в інтернеті багато е, читав всяких ситуацій, що люди кріплять і ізофіксом, і ременем одночасно, але перечитав інструкцію і впевнився в тому, що можна фіксувати окремо чисто ізофіксом з додатковим упором в пол, і можна окремо за допомогою трьохточкового ременя. Комплектація крісла – це у нас інструкція, обов'язково з нею ознайомтеся перед використанням автокрісла. Жовті направляючі для ізофікса будуть актуальні для тих автомобілів, у яких петлі Isofix глибоко заховані, і вам потрібно буде часто знімати або встановлювати автокрісло. Також червоний зажимчик на штатний автомобільний ремінь, пізніше покажу, для чого він використовується. Є у нас ось такий девайсик, це підставка для ніжок дитини, яка фіксується на додаткову опору. Ось так. Є декілька регулювань по висоті, можна піднімати, опускати. А також є вкладиш для новонароджених, який використовується орієнтовно до трьох-чотирьох місяців. Тканина в даному автокріслі комбінована. По бокам у нас вставочки з екошкіри, також на підголовничку є екошкіра. З однієї сторони, це класно буде полегшувати чищення бокової частини крісла, можете просто протирати серветкою. З іншої сторони, чохол тут то з'ємний, якби була це чисто вся тканина, ви б могли б зняти його і закинути в пральну машину і попрати. А так з екошкірою, напевно, ви цього робити не будете, тому майте на увазі. Дитинка від народження до чотирьох років орієнтовно фіксується в автокріслі за допомогою п'ятиточкових ременів безпеки. Підголовник регулюється по висоті за допомогою клавіші тут позаду. Після чотирьох років дитинка в автомобілі буде фіксуватися, точніше, дитинка в кріслі, сидячи, буде фіксуватися за допомогою автомобільного ременя. От, причому п'ятиточкові ремені знімаються, вкладиш знімається і буде вже як доросла тут фіксуватися. В автокріслі є чотири кута нахилу спинки. Це максимально сидяче положення, максимально лежаче буде положення. Щоб зафіксувати автокрісло за допомогою ізофікса і проти ходу руху, нам потрібно натиснути клавішу, обернути крісло проти ходу руху. Також можна перевести в максимально лежаче положення для новонародженого. Дістати салазку з однієї сторони ізофікс і зафіксувати в петлю ізофікс і отримати індикатор зелений. Також зробити це з іншої сторони. Придавити крісло до сидіння автомобіля і виставити додатково такий упор в підлогу. У нас є клавіша, натискаємо, от, виставляємо і ось тут отримуємо також зелений індикатор. Це буде правильне встановлення автокрісла за допомогою ізофіксу від народження і десь орієнтовно до п'ятнадцяти місяців можна так катати. Потім просто берете, розвертаєте крісло за допомогою цієї клавіші і можна використовувати таким чином до чотирьох років. От. Також ця клавіша дозволяє полегшити забирання дитинки з автомобіля із крісла і посадку в крісло в автомобіль відповідно. Після чотирьох же ж років у нас п'ятиточкові ремені будуть зніматися, вкладиш також ви ще раніше знімете. І після чотирьох років дитинка підголівник піднявши вгору, буде фіксуватися уже як більш доросла людина. Обов'язково не забуваємо проводити в направляючу, виставляти підголовник таким чином, щоб ремінь проходив через груди, а не через шию. Щоб встановити дане автокрісло проти ходу руху штатним автомобільним ременем без ізофіксу, нам потрібно натиснути клавішу, розвернути крісло проти ходу руху, зняти вкладиш тимчасово. Потім, щоб оцей ремінь правильно проходив, фіксував дане крісло, потрібно відчепити е, п'ятиточкові ремені, тому що якщо ми їх не відчепимо, ремінь буде проходити поверху п'ятиточкових ременів. А як відчепимо, зараз я покажу, то тоді буде під ними. Все буде правильно. Щоб зняти ці п'ятиточкові ремені, нам потрібно тут от розстебнути замочок. Можна натиснути тут клавішу і відпустити трішки п'ятиточкові ремені, щоб дістатися карабінчика. От.
Тут у нас є такий ось карабін. З нього знімаємо верхні наші п'ятиточкові ремені. Обов'язково можете сфотографувати там чи записати відео, щоб потім, коли будете це назад повертати, щоб нічого у вас там не перекрутилося, було правильно встановлено. Можна трішки підняти підголівник. Витягуємо п'ятиточкові. От. Потім заводимо наш ремінь, можна поки що так залишити. Повертаємо назад наші п'ятиточкові ремені на карабін цей. Ні. Щоб нічого ж не було перекручено. Так. І назад підтягуємо. Тут, щоб карабінчик цей нормально зайшов за металічною такою. О. Можна це застебнути. Так, і щоб зафіксувати, нам потрібно тепер оцю частину завести за вушко, а цю в замок уже можна. Якщо будете спочатку в замок, а потім за вушко, не вистачить довжини ременя. І можна підтягнути. Повертаємо назад. А, до речі, тепер ремінь проходить, ось можете побачити, правильно під п'ятиточковими. Повертаємо назад наш вкладиш. Опускаємо підголівник. І ось так крісло фіксується тільки автомобільним ременем. Нікуди воно не дівається. Е, причому те, що я говорив, кліпса червона ця, вона використовується ось тут.
Фіксується для того, щоб при невеликих гальмуваннях, там, пришвидшеннях є варіант, що оця частина ременя може трішечки попускатися. І щоб оця частина нижня була натягнута, ставиться оцей червоний зажимчик. А для того, щоб крісло зафіксувати за рухом штатним трьохточковим ременем, нам достатньо просто протягнути його уже під цими ременями. Зафіксувати і запустити під оцю тканину, спинку. Ось так. І підтягнути. Теоретично можна витягти, наприклад, один ремінець, оцей, і зробити так, щоб ремінь проходив не ось тут, а проходив десь ось тут. Ну, я б так би зробив, наприклад. Дивіться, як вам краще. І не забуваємо про червону нашу таку заглушечку. Обов'язково. І так воно фіксується. І якщо, не дай Бог, якась там буде ситуація, спрацьовує ремінь і буде тримати крісло, а дитинку будуть тримати п'ятиточкові ремені. Таким чином ми їздимо десь до чотирьох-п'яти років. Потім ремені ці остаточно знімаються. Знімається оця частина, вона знімається легко, там потрібно оббивочку зняти, там буде також невеличкий карабінчик, і можна її витягнути. І дитина вже буде кріпитися після чотирьох-п'яти років разом з кріслом трьохточковим ременем. Для цього нам буде потрібно ремінь цей остаточно дістати. Ну, звичайно, в чотири-п'ять років десь дитинка так підросте. У нас тут є червона направляюча спеціальна. І ремені ж ці знімуться. І отак буде фіксуватися. Да, якщо ізофіксом не фіксуємо, а тільки цим ременем, трішки буде крісло гуляти. Але так можна фіксувати. Отже, підсумуємо. Крісло універсальне, розраховане від народження до дванадцяти років. При фіксації ізофіксом може крутитися на триста шістдесят градусів, що дозволяє покращити посадку дитинки в автомобілі або е, зняття. Е, використовується, значить, від народження десь до п'ятнадцяти місяців проти ходу руху обов'язково, потім за рухом.
При досягненні віку десь чотири-п'ять років дитин, ці ремені знімаються і дитинка в автокріслі буде фіксуватися трьохточковим ременем безпеки. При фіксації ж крісла тільки ременем можливість крутитися на триста шістдесят градусів буде відсутня. Враховуйте це. А якщо у вас якісь виникли додаткові питання, обов'язково напишіть в коментарях, підпишіться. Я вам дякую за увагу. Всім пока!